З хороших новин. Я хочу сьогодні стартувати з хороших новин, тому що вчора наш Генеральний штаб заявив про те, що застосував ракету ATACMS по території Російської Федерації. Мовляв, було уражено військові цілі, які саме не уточнював Генеральний штаб. Важливо, що до цього офіційного повідомлення російські пабліки писали про те, що Україна, мовляв, вперше з початку повномасштабного вторгнення атакувала Воронеж, Воронезьку область балістикою. Зазначали, що правда, російські так звані воєнкори, їхні пабліки про те, що за їхніми там оцінками це Грім-2 або українські Сапсани, наша українська балістика. Виявилося, що ні, і це погана новина, що це не наша балістика. Виявилося, що це ATACMS. Але це хороша новина, і вона полягає насамперед у тому, що тут є два фактори в цій історії. Перше, що ми, вочевидь, отримали від Америки атакамси. А по-друге, що ми отримали схвалення на удари ними, тому що я нагадаю, що буквально в жовтні, так, місяць тому, у поважному Wall Street Journal з'являлося таке повідомлення про те, що Трамп, мовляв, президент США, схвалив дозвіл розвідувальним агенціям і Пентагону допомагати нам, Україні, Збройним силам України з ударами по російській енергетиці по території Російської Федерації. Ось це схвалення, власне, воно якраз таки лягає в канву удару атакамсами. Тобто, вочевидь, якщо американці нам дали, погодили використання атакамсів, то, ми, ймовірно, це відбулося вже по їхнім розвідувальним даним. Це цікаво, це важливо, тому що я просто нагадаю, що на початку каденції Трампа ми взагалі бували періоди, коли ми втрачали розвідувальні дані, не те, що по них наводилися атакамси. Ну, цікаво. Цікаво в будь-якому випадку, це хороша новина, і я взагалі був прихильником завжди не томагавків, а прохання до американців продавати нам атакамси, тому що вважаю це синицю в руках, а не журавель в небі. Не атакамсівська синиця в руках, аніж томагавківський журавель в небі. Тим паче, що атакамси здатні вирішувати багато важливих таких, ну, задач, зокрема, наприклад, щодо носіїв ворожих кабів в околицях, власне кажучи, України, прифронтових територій або прикордонних територій є достатньо аеродромів. Це от той же, наприклад, аеродром Халіна, Тульська область, Курська область, господи, аеродром Воронеж, Балтімор, Бутурліновка, Міллерова, Воронезькій, Білгородській, Курській, Ростовській областях є достатньо аеродромів тактичної авіації, з якої, ну, які, звісно, не використовуються повноцінно росіянами, радше як аеродроми підскоку, але які застосовуються для завдання ударів по території України саме кабами. Тому що без розв'язання кабової історії у нас діла не буде з обороною. Це об'єктивна реальність. І от саме відпрацювання по цих аеродромах, по місцях пуску шахедів, точно так само, той же Приморськ-Ахтарськ, Єйськ на території Краснодарського краю і в районах Ростова, аеродроми на території окупованого Криму, тобто це Саки, це Кача, це Бельбек. Всі ці аеродроми, вони мають уражатися атакамсами і завдаватися ударів саме по їхній авіації, тому що це тема номер один, це проблема, одна з проблем номер один. І я прогнозував, що у нас, власне, очікується ця історія, що ми будемо націлені в своєму технологічному розвитку саме на middle strike, тому що на середній дистанції до 300 кілометрів нам потрібно завдавати ударів. І атакамси в цьому контексті, якщо справді США їх виділяють нам тепер в достатньо великій кількості, ну це буде просто фантастична, як на мене, новина, але побачимо, наскільки це системні рішення. Друга історія з'явилася учора надвечір. Стосується ця історія ось цього документу. Це прес-реліз, який був випущений Держдепом Сполучених Штатів Америки, тобто це відповідник нашого Міністерства закордонних справ, який схвалив продаж Україні пакету модернізації та підтримки для систем захисту «Петріот». Про що йдеться? Про те, що американці будуть модернізувати пускові установки М903, це пускові установки до «Петріотів», хоча багато деталей цього є секретними. Як ми знаємо, росіяни удосконалювали певним чином свої системи, ну, вони закладали одразу материнсько в системи наведення ракет балістичних «Іскандерів» певні можливості до такого, скажімо, маневрування та протидії збиття «Петріотами». Раніше такої потреби в росіян не було, що вони модернізували свої ракети, але останнім часом почала використовуватися псевдобалістична траєкторія, різні такі елементи з'являються нові, які заважають «Петріоту» відпрацьовувати ефективно та якісно по «Іскандерах». Відповідно, зараз цей прес-реліз, який з'явився на сайті Держдепу, з багатьма засекреченими деталями, хоча є сума 105 мільйонів доларів, от він зараз включає модернізацію і підтримку пускових установок М906 «Петріот». Це теж хороша новина, з яких я стартую сьогоднішній огляд. Тепер йдімо далі. Я вчора оглядав такі різні ділянки, оглядав Лиманську ділянку фронту, Новопавлівську, детально говорили навіть про Костянтинівський напрямок, про, звісно, Покровсько-Мирноградський. Сьогодні зачеплю інші райони, які вчора не були в огляді. Ну, але, звісно, пріоритетно і першочергово стартую із Покровська, тому що сьомий корпус ДШВ, який нас тримає тут оборону, я не втомлююся повторювати, що це просто топові, насправді, що бійці, топове управління, яке здійснює зараз наш сьомий корпус ДШВ в цій локації, це просто, ну, фантастичні речі, які вони роблять, і навіть попри певні претензії, відповідно, ну, такі справедливі претензії до тієї корпусної системи, яка в нас відбувається, корпусної реформи, яка в нас відбувається, сьомий корпус ДШВ однозначно є позитивним прикладом такої штабного управління. Я детальніше буду в ході там висвітлення оборони Покровсько-Мирноградської агломерації, розповідати про те, в чому саме сьомий корпус ДШВ себе проявив дуже успішно в контексті оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. Але зараз він заявляє про те, що, по-перше, в самому Покровську зараз збільшується кількість стрілецьких боїв із окупантами. Про що це може свідчити? Стрілецький бій зараз – це дивина, чесно кажучи, це дуже рідкісна історія. Це коли тумани, власне, накочуються на землю Донбасу, тоді він грає позитивну роль, туман і погодні умови, для російських штурмовиків, які просочуються. Але точно так само треба не забувати, що він і для наших штурмовиків грає позитивну роль, дозволяє просочуватися, здійснювати контрштурмові заходи і вибивати противника, зачищати його в певних районах Покровська. Саме цим активно займаються у нас тут штурмові війська і 425-й полк «Скеля», який тут працює і знищує ворога безпосередньо в межах самого Покровська. Ну і відповідно це те, що якраз таки позначається на збільшенні кількості стрілецьких боїв, на чому акцентує сьомий корпус ДШВ. Я принаймні так це розумію, що саме йдеться про роботу наших штурмових підрозділів. З початку місяця, тобто з початку листопада, за перші 19 днів Сили оборони ліквідували у Покровську 314 росіян, ще 71 поранений. Тобто мінус 400 росіян безпосередньо в самому місті були ліквідовані за перші, ну майже 3 тижні листопада, як перші, за майже 3 тижні листопада. Щодо Мирнограда комунікує сьомий корпус ДШВ. Я, в принципі, говорив, що зараз комунікації Мирноград більш помітний і яскравий як точка, принаймні, певного зосередження зусиль, тому що в Покровську, по факту, то наших підрозділів як таких стійких, як я розумію, ну, фактично, що немає. І зараз відбувається лише в режимі такої загальної кіл-зони і знищення противника там, в тих районах Покровська. А от на Мирноград є певні надії, хоча ці надії, звісно, що примарні, навряд чи може йтися в довгостроковій перспективі про утримання міста, і навіть вже не йдеться, напевно, що про розвантаження його флангів і його логістики, радше за все йдеться про ефективний відхід. А це один із найскладніших, до речі, що маневрів, і тут теж варто віддати належне сьомому корпусу ДШВ під керівництвом екс-комбрига 25-ї повітряно-десантної бригади, що тут працює полковник Євген Ласійчук. Здійснити маневр відходу – це один з найскладніших елементів у такій управлінні саме військами. І те, що у нас зараз тут відбувається, ну, мені здається, навіть дуже успішно. Хоча Мирноград поки що досі частково, скажімо так, є такою незайманою територією, куди противнику так і не вдавалося проникнути. Навіть уже спецназ він свій використовував, повідомляє сьомий корпус ДШВ. Нещодавно сили оборони днями ліквідували групу головного розвідуправління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Крім цього, ворог активно намагається просочитися у Мирноград зі сторони Красного Лиману, про що повідомляють так само наші бійці, але поки що вдається стримати ворога на підступах до міста. Зараз Мирноград під постійним тиском противника. Ворог абсолютно не шкодує важких бомб, кабів, задає ними ударів по мікрорайонах, різних Мирнограда, просто стираючи його з лиця землі. Тому пріоритетно важливо, повертаючись до першої теми, протидіяти ворожим кабам. Якраз таки, бо інакше вони будуть такі Мирногради, умовно кажучи, стирати дуже активно. Що ще повідомляють оглядачі, осінтери, аналітики і офіційні дані про те, що російське командування зараз фактично проводить комплекс заходів із нарощення сил та засобів в районах Мирнограда та Покровська. З чим це може бути пов'язано? Та, власне кажучи, тут логіка процесів цілком зрозуміла. Крім того, про що говорив головнокомандувач Сирський ще минулого чи навіть позаминулого тижня, ні, минулого це, здається, було, про те, що ворог готується до вирішального удару. Зараз цей вирішальний удар насамперед полягає у тому, що ворог з району Котлиного, тобто з південно-західних околиць звідси, в бік Гришиного, з району Рівного, в бік того ж таки Гришиного, з району Покровська, скажімо так, в бік того ж таки Гришиного, і з району Красного Лиману, намагаючись замкнути ці котли, намагається, власне кажучи, сформувати котли, яких так все і немає, яких так все і не відбулося. Путін анонсував, Путін говорив, що, мовляв, наші війська тут в оточенні, але це виявилося неправдою, що зараз розуміють уже всі. Ну, а власне зараз противник активно розчищає, розміновує дороги, і щоб в найближчому майбутньому, скажімо так, ввести сюди додаткові резерви, додаткові підрозділи і спробувати використати бронетехніку для проривів оборони, засоби, яких називає оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець, засоби так званої малої механізації, тобто мотоцикли, баги, різні види автомобільної техніки, для того, щоб справді здійснити оточення цього району, тому що за всією очевидністю, як я вже цю тему піднімав, почав сьогодні піднімати, з Мирнограда, як і з Покровська, наші війська доволі, насправді, з усіма, звісно, що проблемами, але доволі, скажімо так, успішно виходять. Успішно, відносно організовано, принаймні. Успішно – це дуже така відносна історія. Звісно, якби я був на позиціях в Покровську чи Мирнограді, я б навряд чи вважав би, що це успішний відхід, але загалом це не виглядає, звісно, з якимись масовими здачами у полон або що. Тобто це можна вважати відносно організованим відходом наших військ, який тут проводиться під командуванням 7-го корпусу ДШВ. Це розуміє противник, і саме тому противник має це бажання оточити цю агломерацію, створивши справді їй і першу, і другу лінію оточення, щоб справді взяти наші війська в охоплення, захопивши в такі оточення одні з найбоєздатніших підрозділів. Але це взагалі не вдається росіянам. От станом на сьогодні це не вдається росіянам, саме тому вони хочуть зробити такий фінальний новий спробу штурму та ривка, зібравши тут додаткові частини, додаткові підрозділи, прорвавшись, як я сказав, по цих же рубежах: Удачне, Котлине, Гришине, Родинське, Красний Лиман, щоб закрити справді кільця оточення для нашої Покровсько-Мирноградської агломерації. Але Проблема для противника полягає в тому, що це розуміє наше командування і так само протидіє цим планам. Тому я думаю, що це, звісно, невдячна справа, що казати там, прогнозувати щось, але я сподіваюся, що все буде гаразд.